Американський журнал People опублікував історію француженки Жанни Кальмен. Жінка, у якої не було спадкоємців, проживала у дуже гарній, комфортній квартирі. Коли у тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому році їй виповнилося дев'яносто років, вона уклала договір з адвокатом Франсуа Рефре, за яким він зобов'язувався виплачувати їй дві з половиною тисячі франків щомісяця. І після смерті Жанни квартира переходила у його власність. Адвокату здалося, що це дуже вигідна угода. Навіть якщо старенька доживе до ста років, то він виплатить лише реальну вартість цієї квартири. Але життя зіграло з цим чоловіком поганий жарт. Він помер у тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році у віці сімдесяти семи років. А Жанна пережила його на два роки. Вона померла у віці ста двадцяти двох років. Підписуючи договір, Рафре вважав, що його плани були, звичайно, безпрограшними, що він отримає квартиру за ціною нижчою від ринкової. У результаті його сім'я виплатила Жанні майже втричі більшу суму. Адвокат не знав, що людина може будувати плани, але зрештою все вирішує Бог. Чи впевнені ми сьогодні, що складаємо свої плани під керівництвом Бога? Проаналізувавши історію, ми бачимо, що великі імперії розпадалися, народи зникали, і військові походи руйнувалися всупереч геніальним планам великих людей. Олександр Македонський завоював практично увесь відомий на той час світ і вважав, що ніхто не зможе перемогти його. Але він раптово помер у віці тридцяти двох років. Чи чули ви про теорію зубної пасти? Більшість із нас, відкривши новий тюбик, спочатку щедро кладе пасту на зубну щітку. Але коли залишається півтюбика, ми несвідомо зменшуємо порцію. Ми розуміємо, що пасти залишається дедалі менше, і починаємо заощаджувати її. Те саме відбувається і з нашим життям. Коли ми молоді, нам здається, що попереду ціла вічність. Але коли настає старість, кожен момент стає цінним, оскільки ми знаємо, що час закінчується.
Ми підійшли до кінця дві тисячі двадцять другого року. Він видався складним для нас та України, але дякуємо Господу за те, що серед випробувань і труднощів Він не залишав нас. Нехай слова зі Святого Письма будуть побажанням для нас напередодні Нового року. Зачитаймо Псалом тридцять сьомий з третього по дев'ятий тексти. Надійся на Господа і чини добро. Живи на землі та зберігай вірність. Веселися в Господі, і Він задовольнить бажання твого серця. Доручи Господу свою дорогу, покладайся на нього, а Він буде діяти. Він виявить твою праведність, наче світло, і твою справедливість, наче полудень. Будь спокійним у Господі і надійся на нього. Нехай тебе не дратує те, що комусь щастить на його дорозі, навіть людині, яка має злі наміри. Стримайся від люті і не гнівайся, не гарячкуй, бо це лише провадить до зла. Адже всі, що чинять злочин, будуть знищені, а ті, що надіються на Господа, успадкують землю. Той, хто житиме з Богом вже тут, на землі, зможе війти колись у Небесне Царство. Хочу побажати вам, дорогі глядачі, вступити у новий рік із впевненістю, що люблячий Бог, який супроводжував нас весь цей рік, буде з нами завжди, підтримуючи у найважчі моменти, які чекають на нас попереду. Тримайтеся за сильну руку Ісуса, зробіть Його центром свого життя. Читайте щоденно Біблію, моліться і розповідайте іншим про Христа. Знаходьте у ньому натхнення та мудрість, які, звичайно, необхідні для щасливого та успішного життя. Якщо ураган бід міцнішає, головне, не дозволяйте йому забрати довіру до Бога, який ніколи не втрачає контролю над світом. Бажаю вам рясних Божих благословень та мирного неба.